Непроста ситуація, бо казати зараз, що міністр повністю управляє ситуацією в енергетиці, ну це смішно, це наївно. Просто розумієте? Бо НАК Нафтогаз живе своїм життям. Мокеренерга живе своїм життям. «Центренерго» живе своїм життям. «НКРКП» живе своїм життям. 에, розумієте? тому там така розмита ситуація. Болото таке болото без колективної безвідповідальності. Тепер що стосується цих скандалів. Ну хай от як би там не було безумовно це відповідальність міністра. Бо він же його подавав на призначення. Чи в грудні, чи в листоводеці листопад, грудень минулого року. До речі, я ще тоді його попереджав. Ну що це як на мене поспішне таке? Ну так, ну не треба. Було з такою біографією. Хоча в нього послужний список і непоганий був, але там, там віддавала оцей цієї Донбасом Донбасом. Я не хочу ні в якому разі Донецьких наших громадян України і Луганських, але Донбасу, це розуміє. Оцей, оцей. Оце,